Відбулась перша у новому році сесія Рогатинської міської ради. На засідання сесії було винесено понад 300 питань, більшість з яких земельні. Розпочали із затвердження фінансових планів комунальних підприємств міської ради.
В цілому тенденція по всіх п'яти комунальних підприємствах: планові показники є вищими від фактично досягнутих в цьому році і фактично запланованих. Найбільш стабільніша на сьогоднішній день у нас ситуація по фінансовому стану, по фінансовій стабільності і по фінансовому забезпеченню — це в комунальному некомерційному медичному підприємстві «Центральна районна лікарня». Напруженим є фінансові показники фінансового плану Центру первинної медико-санітарної допомоги, оскільки демографічна криза приводить до скорочення щорічного населення, що приводить до скорочення декларацій, кількості декларацій, таким чином зменшення доходів. Але фактично центр ПМСД доходи не зменшує, там в цифрах вони трішки менші, але вони фактично на рівні минулого року, тому що в цьому році ми там проводили капітальні видатки, відкривали цілий новий блок з лабораторією, з відділенням денного стаціонару. По КП «Рогатин» водоканал теж показники дещо збільшилися. Передбачається також виділення 300 тисяч на поточні ремонти і утримання мереж водопостачання і водовідведення. По будинку управлінню фінансові показники дещо зросли також, внаслідок того, що ми впорядкували на засіданні виконкому тарифи на вивезення ТПВ. І заплановано також 400 тисяч, вами попередньо підтримано, на розробку проектної документації щодо полігону, подальшої експлуатації полігону.
Відтак депутати заслухали звіт про виконання програми зайнятості населення Рогатинської громади за 2024 рік. На організацію громадських робіт з місцевого бюджету було виділено більше 100 тисяч гривень. Це посприяло створенню тимчасових робочих місць для незайнятих осіб. Підсумували і програму розвитку фізичної культури та спорту. За 3 роки профільним відділом Рогатинської міської ради було проведено майже три сотні різноманітних спортивних заходів, на організацію яких з бюджету громади було використано 2 мільйони 386 тисяч гривень. Рогатинська міська рада затвердила програму безбар'єрності. Головна ціль програми – створення безперешкодного середовища для усіх, без винятку груп населення, не лише людей з інвалідністю, забезпечення рівних можливостей кожній людині реалізовувати свої права, отримувати рівний доступ до усіх життєво важливих послуг. Депутати проголосували за зміни до бюджету громади на 2025 рік. Більшість цих змін стосувались дофінансування освітньої галузі. На засіданні сесії змінили структуру комунальної установи Центр соціальних служб Рогатинської міської ради. Цьогоріч тут Працює ще одне відділення – ветеранський простір, що є вимогою часу. Ветерани війни отримуватимуть фахову соціальну допомогу. Рішенням сесії був затверджений новий регламент Центру надання адміністративних послуг. Регламент визначає порядок організації роботи центру з урахуванням вимог щодо доступності осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. Приємною несподіванкою для місцевих депутатів став візит на засідання сесії представників 114-ї бригади тактичної авіації. Вони подякували голові громади та депутатам за підтримку їх підрозділу, бійці якого тримають небо над Україною.
Хочу вам подякувати за співпрацю. Ви дуже допомагаєте нашій бригаді. Ми 114-та Івано-Франківська бригада, льотна частина, яка боронить наше небо не тільки над Івано-Франківщиною, так і над всією Україною. За сприяння міського голови, вас, панове депутати, хочу вам щиро віддячити за це і подарувати таку подяку. Дякую.